У Закарпатській волейбольній лізі серед чоловіків зіграно матчі четвертого туру в Західній конференції. Однією з центральних ігор став поєдинок ужгородських команд.
В цьому році конкуренція досить висока. Ми боремося за виход у фінал зараз. Це у нас вирішальна гра. І, ну, звісно, хотілося б краще, але на що тренувалися, на то такий рівень і маємо.
Задоволений дуже добре тим, що наша команда йде стабільно. Потрібно другу дотиснути суперника. Ну, хороша підтримка, хороший настрій. Поки що є одна поразка, чисто випадкова, я вважаю. Ну, ту поразку потрібно виправляти і виходити в фінал чотирьох, зустрічатись з командами із східної зони і там же доводити те, що команда «Рятівник» найсильніша в області.
Рятівник довів свої лідерські амбіції та переміг континентівців із рахунком 2-0 і очолив Західну конференцію. Другим фінішував УЖНУ. Університетівці перемогли ДЮСШ-1 Закарпатської обласної ради 2-0. Із таким же рахунком перша команда обласної спортивної школи здолала другу команду УЖНУ. За неявку суперників на матчі технічні виграші 2-0 зараховано першій команді обласної ДЮСШ в поєдинку з другим колективом та Великоберезнянському юніту у грі з ВК Мукачево. Третім фінішував «Континент». А ось на четверту путівку в Західній конференції претендують три колективи. Щасливчика визначать за додатковими показниками. Зі східної конференції до чвертьфіналу потрапили «Патріот Нижнє Селище», «Тигри Великий Бичків», «Акваполяна Свалява» та «Сокіл Іршава». Далі матчі плей-офф.
Будемо грати плей-оффи, тобто перша команда буде грати з західної конференції, східної конференції четверте місце і так далі. Друга з третім, перша четвертим, друга з третім. Зразу з однієї гри, з п'яти партій, тобто команди, які перемагають, складуть фінальну четвірку і будуть боротися безпосередньо за чемпіонство Закарпатської області в Закарпатській лізі.
Загалом по 8 команд змагалися в Західній та Східній конференціях, а в чвертьфіналі від них зіграють по 4 кращі колективи.